Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо вікторину «Українські спортсмени – зірки світового спорту». Тест з фізичної культури.
Тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Королева української легкої атлетики у тисяча дев'ятсот дев'яностих Інеса Кравець, якій вдалося в потрійному стрибку встановити світовий рекорд, який тримався понад двадцять п'ять років. В третій спробі на чемпіонаті світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона з третьої спроби стрибнула на п'ятнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів. Варіанти відповідей. Варіант А, варіант М, варіант Р, варіант H. Час. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер два. Як звати видатного спортсмена, який виконав легендарний рекорд шість метрів чотирнадцять сантиметрів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в стрибку з жердиною на змаганнях в Італії? Варіанти відповідей. Варіант А – Андрій Шевченко, варіант Р – Володимир Кличко, варіант М – Сергій Бубка, варіант К – Іван Піддубний. Час. Правильна відповідь – варіант М – Сергій Бубка. Його видатна цитата «Переможеш себе, переможеш успіх». Запитання номер три. Легендарний український борець з Полтавщини за сорок років професійної кар'єри став шестиразовим чемпіоном світу і не програв жодного турніру. Варіанти відповідей. Варіант А – Віталій Кличко, варіант Р – Борис Шахлін, варіант М – Іван Піддубний, варіант К – Сергій Бубка. Час.
Правильна відповідь – варіант М. Іван Піддубний. Запитання номер чотири. Український спортсмен-гімнаст, абсолютний чемпіон Європи тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, семиразовий олімпійський чемпіон. Після закінчення спортивної кар'єри викладав у Київському інституті фізкультури. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році став суддею міжнародної категорії. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років його обрали віце-президентом Технічного комітету Міжнародної федерації гімнастики. Написав книгу «Моя гімнастика». Варіанти відповідей. Варіант А – Андрій Шевченко. Варіант Р – Шахлін Борис. Варіант М – Іван Піддубний. Варіант О – Валерій Борзов. Час. Правильна відповідь – варіант Р – Шахлін Борис. Запитання номер п'ять. Український футболіст, що грав на позиції нападника за київське «Динамо», Мілан та лондонський «Челсі», заслужений майстер спорту України дві тисячі третього року. Він отримав «Золотий м'яч» у дві тисячі четвертому році як кращий гравець. Варіанти відповідей. Варіант А – Андрій Шевченко, варіант Р – Олег Блохін, варіант М – Рональдініо, варіант К – Юрій Седих. Час. Правильна відповідь – варіант А – Андрій Шевченко. Запитання номер шість. Українська плавчиня, яка виграла п'ять олімпійських медалей, серед яких чотири золоті. Свої золоті медалі вона виграла на літніх Олімпійських іграх двотисячного та дві тисячі четвертого років у комплексному плаванні на дистанції двісті та чотириста метрів. Срібну медаль вона отримала на іграх двотисячного року у плаванні вільним стилем на дистанції вісімсот метрів. Її ще називають «золотою рибкою». Варіанти відповідей. Варіант А – Лариса Латиніна, варіант К – Яна Клочкова, варіант Р – Інеса Кравець, варіант М – Зінаїда Турчина. Час. Правильна відповідь – варіант К – Яна Клочкова.
Запитання номер сім. Протягом десяти років між дві тисячі п'ятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками обидва брати Кличко були сильнішими за будь-кого, хто опинявся навпроти них у рингу. З погляду досягнень, один має перевагу перед іншим. Він став олімпійським чемпіоном, виграв більше титулів у професіоналах і об'єднав у своїх руках три з чотирьох найбільших поясів. Обери ім'я Кличко. Варіанти відповідей. Варіант А – Володимир, варіант К – Віталій, варіант Р – Вальдемар, варіант О – Віктор. Час. Правильна відповідь – варіант А – Володимир Кличко. Запитання номер вісім. Підкажіть, хто зображений на малюнку? Український легкоатлет, метальник молота, дворазовий олімпійський чемпіон, рекордсмен світу. Чинний досі світовий рекорд вісімдесят шість метрів сімдесят чотири сантиметри. Сєдих встановив на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, що проходив в Штутгарті, Німеччина. Варіанти відповідей. Варіант А – Сергій Бубка, варіант М – Віталій Кличко, варіант Р – Іван Підубний, варіант К – Юрій Седих. Час. Правильна відповідь – варіант К – Юрій Седих. Запитання номер дев'ять. Великий український спортсмен. Важкоатлет, справжній богатир, людина-легенда, яким захоплювався Шварценеггер. А між тим виходець із простої селянської родини на Сумщині, був справжнім, чия спортивна біографія і шлях до успіху могли б лягти в основу захоплюючого голлівудського фільму. Дворазовий олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років з важкої атлетики, чемпіон світу тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, чемпіон Європи тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, п'ятиразовий чемпіон ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Автор дев'ятнадцяти світових рекордів, заслужений майстер спорту. Варіанти відповіді. Варіант А – Леонід Жаботинський, варіант М – Андрій Шевченко, варіант Р – Сергій Бубка, варіант К – Борис Шахлін. Час.
Правильна відповідь – варіант А. Леонід Жаботинський. Запитання номер десять. Український легкоатлет, який спеціалізувався в ходьбі, олімпійський чемпіон, рекордсмен світу, почесний громадянин міста Суми. У тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих роках домінував у ходьбі, вигравши загалом чотири олімпійські медалі. Автор книг «Чотири олімпійські сходження. Чому люди так ходять», «Легка атлетика». Варіанти відповідей. Варіант А – Володимир Кличко. Варіант Н – Володимир Голубничий. Варіант С – Валерій Борзов. Варіант Р – Іван Підубний. Час! Правильна відповідь – варіант Н – Володимир Голубничий. Запитання номер одинадцять. Українська спортсменка, спортивна гімнастка, заслужений майстер спорту України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, абсолютна чемпіонка світу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, Японія, Сабаї, Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, Великобританія, Бірмінгем. Володарка Кубка Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на шістнадцятих Олімпійських іграх в Атланті посіла перше місце в абсолютній першості, перше місце у вільних вправах, друге місце на колоді. Виступала за товариство «Динамо», володарка сорока п'яти золотих, двадцяти однієї срібної та чотирнадцяти бронзових медалей, організатор турніру «Золота лілія». Варіанти відповідей. Варіант А – Яна Клочкова, варіант Р – Зінаїда Турчина, варіант H – Лілія Подкопаєва. Час! Правильна відповідь – варіант H – Лілія Подкопаєва. Запитання номер дванадцять. Олександер Усик – професійний український боксер, чемпіон світу в першій важкій вазі версії ві бі о дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, ві бі ес дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого, ай бі еф дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого, ві бі ай Супер дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, The Ring дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого, чинний чемпіон світу у важкій вазі версії ві бі о дві тисячі двадцять першого, ай бі еф дві тисячі двадцять першого, ві бі ай Super дві тисячі двадцять першого та і бі о дві тисячі двадцять першого, олімпійський чемпіон дві тисячі дванадцятого, чемпіон світу дві тисячі одинадцятого, чемпіон Європи дві тисячі восьмого, багаторазовий чемпіон України, переміг сім бійців за титул чемпіона світу в першій важкій вазі, заслужений майстер спорту України з боксу, багатодітний тато, має трьох дітей. Варіанти відповідей: варіант А, варіант Р, варіант H, варіант К. Час. Правильна відповідь – варіант H.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.